Волинських чиновників, які організовують конкурси на перевезення, звинувачують у махінаціях та корупції. Заяви такого змісту сьогодні озвучив місцевий підприємець. Перевізника Сергія Приймука не допустили до участі в конкурсі на вигідні автобусні маршрути Луцьк-Гряда, Шацьк-Нововолинськ та Луцьк-Забужжя. Тож він узявся не лише оскаржувати дії конкурсного комітету та департаменту інфраструктури, а й написав заяви до правоохоронних органів. Бо, на його думку, ласі маршрути давно, так би мовити, заброньовані за родичами чиновників, які займаються організацією перевезень. І вони роблять все, щоб усунути конкурентів.
Волинських чиновників тягає по судах місцевий підприємець. Як розповідають у департаменті інфраструктури облдержадміністрації, усе розпочалося з того, що вони не допустили Сергія Приймука до участі в конкурсі на перевезення. Підставою стало те, що у його анкеті розгледіли неправдиві відомості про кількість працівників. А саме, переконують, бізнесмен заради бажаного маршруту дописав собі одного механіка, який насправді працював водієм.
У Приймука Сергія Адамовича на сьогоднішній день працює лише один механік, який здійснює щоденний технічний контроль на повну ставку і перебуває в штаті підприємства. Інші, зі слів, те, що доказує позивач Приймук Сергій Адамович, є на сьогоднішній день водієм. Це підтверджує інформація Центру зайнятості. Він сам зробив цей прецедент, тому що він сам зазначив недостовірну інформацію.
Натомість підприємець Сергій Приймук та його представники стверджують, що ситуація не така проста, як розповідають відповідачі. Переконує, його спеціально виключили з числа претендентів на участь в конкурсі. Бо, за його інформацією, посадові особи управління Укртрансбезпеки, які є членами конкурсного комітету і контролюють в області роботу перевізників, самі займаються бізнесом з перевезення, лише оформили його на своїх батьків. Таким чином, скаржаться, в області створили таку собі монополію.
І така ситуація була відома всім перевізникам про те, що батьки посадовців Укртрансбезпеки беруть участь в конкурсі, без проблем їх допускають, вони курують певні маршрути.
Ну, це ваші припущення, так?
Це наші припущення, тобто,
Чи ви можете суду докази надати?
ну, я думаю, докази будуть встановлені в ході іншого кримінального провадження, відповідно, ми їх, можливо, згодом і надамо. Тобто це
А є таке кримінальне провадження?
було скеровано ряд заяв про вчинення злочину і в прокуратуру, і в Службу безпеки.
Відповідачі визнають той факт, що конкурс, на який не допустили Сергія Приймука, дійсно виграла матір одного із чиновників Укртрансбезпеки. Однак не бачать в цьому нічого протизаконного.
Тобто весь цей час, коли Мандзюк Віра Іванівна, яка є мамою Мандзюк Руслана Васильовича, мама здійснює перевезення, син працює в органі, який може контролювати перевізника. Так? Я правильно розумію?
А чого можу?
Ну, це їхні посадові обов'язки, вони здійснюють. Так? Правильно?
Жодної перевірки його структури, прокуратури і всього іншого не підтвердили факт корупційних діянь зі сторони сина мого довірителя.
А от до перевізника Сергія Приймука мають ряд претензій, кажуть підприємці, із документами був безлад і його підлеглі не мають відповідної кваліфікації.
Доки у нас трактористи будуть випускати транспортні засоби, автомобілі з людьми, от, і здійснювати технічний нагляд, от, транспортних засобів, я думаю, що вважаю, що ми правової держави не поставимо.
Суддя Марія Олександрова вийшла до нарадчої кімнати та згодом проголосила позов перевізника до конкурсного комітету та департаменту інфраструктури відхилити повністю. Ірина Мишкова, Дмитро Кудик для новин на часі.